Віталій любителі шахів грає проти Кс... Лестера. Лестат. Сінгапур, рейтинг тисяча вісімсот тридцять чотири. Так, давай без алапінських справ. Дякую. <clears throat> А я давай розіграю. Схевнінгенчик. Ти ж не проти? Он Е три, Ф три, Ж чотири, да, англійська атака. Так, не пускай, що ти цей хід будеш робити. Не дають нам Б п'ять піти. Зазвичай цього коня міняють. На цього. Ферзь Е один, очевидно. Так. Жертва якості. Ну, ти можеш ферзем взяти. М-м. Жертва якості. Але, мабуть, цього буде недостатньо, щось мені так здається. Рекриватися поки не хочу. Рекриватися поки не... Так, можливо, нам треба щось типу таке вичудити. Ле... Коняку він б'є, ми б'ємо, він ферзь жи три. Не хочу. Я хочу його прослабити по білій діагоналі. Тут, звісно, слоном, ким, ким пішаком, що за місклік. Цей хід, мабуть, поки що в нас є час для контрудару. Чи нема? Є, є, є. Там F E візьмемо. І E A Sports. Це не гей. Так. Хочеш взяти? Ну, я. Ну, взяв.
Ти що, ти намікаєш на те, що ти тут хочеш взяти? І без ферзя пограти? Не знаю. Тинць, тинць. І далі. Тинць. Він може ферзем взяти. Це думай, як це встигнути порахувати все. Взяли, взяли. Взяли тут, він може слоном. Ну, там ще багато фігур. Ну, там ще багато фігур. Я думаю, просто так зіграю. Слон поки тримає. Бігудіці. Так. Пострибаємо трохи. Віддаси білопола. Чи що? Ну, взагалі погрожує якісь D чотири, наприклад. Тобто Е п'ять. D чотири не погрожує нікому. Крім мене. Угу. Окей, якщо я сюди прийшов, то сюди щось не хочу ставати. Мені цей кінь, можливо, знадобиться для якихось ударів тактичних. Ну, брати він, хотів сказати, не може. Пішли в такі роз... ці штуки, розміни тактичні. Хто кого. І для чого? Знак питання. Висить тура, висить кінь. <coughs> Тут треба взагалі щось таке йому мутити. Серйозно щось. Серйозні речі робити. Ну тут просто, ну я візьму слоном, ти туру, мабуть, віддаси мені. Мей.
Віддаси туру, да? Я сюди. Якось сховаюсь, наприклад. А в тебе тури не буде, і ферзя біля... Ні, ферзь залишиться, слона не буде біля короля. Може бути мало фігур. Такий хід. Не дуже зрозумів, но окей. Б'ю. Хоч би що мені. Хоч би що. Б'ю тут. Нічого не бачу вообще. Тепер бачу. Ти що, хоч грязюку яку почав чувак робити? Та ти що? Та там ще щось може було цікавіше. Ні, він зразу якісь всі козирі викинув з рукава. п'ятдесят дев'ять на шістдесят дев'ять. Ну, там просто купа варіантів було, тому не дивно, що ми грали не зовсім сильно по з точки зору комп'ютера. Ну. З точки зору бліцу, це було прикольний блокбастер.
Почекай трохи. Ну, треба було міняти, я чомусь чекаю, чекаю. Зазвичай цього коня треба віддавати, тому що він слона закриває, туру закриває і. І треба бити, коротше, цього коня. Да, тут суперник дозволяє. Ну, треба було розбити спочатку, але дозволяє звільнити, і <clears throat> у нас вже є лінія для тури. Так. Я вже зрозумів, що треба було би бити. Тому ті варіанти поки що не хочу дивитись. Тура це три все-таки був цей удар типовий, сицилійський. Така позиційна така жертва. Ми зносимо цього центрального пішака. Центр захоплюємо фігурою, <clears throat> потім уже ще й пішаком підкріпимо це поле. <clears throat> Ну і плюс розбиваємо структуру і, скоріше за все, ще й пішака від'їмо. Тобто матеріал, матеріал у нас десь буде рівний. Позиція така з шансами у суперника і в нас. Ну, по комп'ютеру супер... тут мінус нуль п'ятдесят, можна сказати, пішачок по позиції зайвий. Так. Я пішов стрибати. Ну, тут суперник просто так атакує, не вистачає йому фігур. У мене тут купа фігур стоїть і блокує все. Цей малий центр, він мене і залишився. Кінь Е п'ять був хід. Що, ферзь потрапив? Прикол якийсь. Тура Ж вісім. І все, да? І goodbye. Ферзь втрачається. Ну, невдалий хід, він закриває дорогу ферзя. А в нас є пункт Е п'ять. Коли суперник зіграв Еф п'ять, він віддав нам цей пункт для нашого коня. Ну і ще для фігур, ну, кінь тут найкрутіше стоїть. Я пішов в ці розміни. Ну так, тут він вже щось наплутав, тому що в нього фігури погано трошки стоять. Кінь на це три неясно, він тут спочатку стоїть, нічого не робить. Одні фігури тут, інші тут, і така трохи дисгармонія. Ну і все підвисло, все починає втрачатись. Мат в одинадцять ходів. Тут вже три секунди, я нічого не бачу і починаю ходити, аби не підставитись в один хід. Ще більш-менш нормально. Ну, да, безнадійна позиція. Ну, проблема з королем тут у нього. Король в центрі, а мої фігури. Слон захищений, ферзь з турою взаємодіють. Ну і все. І тут мало шансів. Просто відійшов, бо тут мат висить. Я хотів якось, може, так закритись, чи ще щось. Треба було шахувати, ну окей. І так, і